Всім привіт! Перед вами не просто відос, це чудове відео вітання для тієї, що наймиліша, найприємніша, найрідніша, найулюбленіша, най-най-най з Днем Матері.
Саме так, мама працює мамою 365 днів на рік, 24 на 7 і геть безкоштовно. Але навіть при цьому робить це із величезним задоволенням.
То сьогодні ми вітаємо її, найкращу маму в світі. Бажаємо вам багато-багато тепла, особливо у ці аж занадто свіжі весняні дні.
Бажаємо всім нашим матусям бадьорості та раксамиту, що зближує. Чи як там говорили в тій рекламі?
Знаємо, як ви пишаєтеся своїми розумними дітьми. Не хвилюйтесь, ми вже працюємо над тим, аби ставати ще розумнішими.
Ой, треба й нагодувати рідненьку матусю. Он яка худа стала, зовсім своєю тою роботою світу білого не бачить. Зараз он їй борщику гарненького зварю.
А ще наша мама вміє робити геть усе, навіть відкрити ось цю банку. Запросто. <clears throat> Отже ж, мамо, допоможи, будь ласка.
А ще мами люблять солоденьке. Тож, матуся, ця святкова п'ята цукерка за твоє здоров'я.
Да, дійсно важка робота. Всі ходять, смітять, ноги не витирають, а ти бери за ними всіма та прибирай.
От вигадали вони цього чарівного дядечка, що так люб'язно порається із брудним посудом, то от всі мами України цікаво, де він, чому не миє той посуд.
Моя мама дуже любить на своїй сторінці виставляти мої фото. Я б із радістю сіла робити домашнє завдання, але ж то заради мами.
А ще будь-яка мама мріє про ось це після закінчення важкого трудового дня. Фух.
А ще мами дуже-дуже вишукані. Тільки мама може знайти ту річ, якої на тому місці не 5 секунд тому не було. Правда ж дивовижно? Клас!
А от моя мама обожнює любуватися мною у сукні, тому, мамо, це для тебе.
Мама чогось не може, отже, це неможливо. Хоча коли ця мама чогось не могла, в Україні такого не бува.
Бути мамою та ще й вміти заплутати цей, як його, ячмінь, паросток, пшеницю, а, колосок. Вибачте, просто у моєї мами три сина.
Це найбільша честь бути українською мамою, вкладати любов до рідного слова в такі маленькі, прекрасні, світленькі голівоньки. Ми щиро дякуємо кожній українській матусі за любов, добро та знання.
Хай кожна мама на землі цього дня матері посміхнеться.